Пан Іштван майже п'ять років займається вирощуванням кавунів. Понад три гектари соковитих закарпатських ягід вирощує на своїх полях. Ціни на смачну ягоду стартують від десяти до п'ятнадцяти гривень за кілограм.
У Закарпатті мало займалися з арбузами, з вирощуванням арбузами. А я так придумав, що а може в Закарпатті виходить вирощувати арбуз, тому що кліматичні условия, е, воз- е, значить, клімати, клімат вже такий, як у Херсонському області, е, такий же вже тридцять сім до сорока градусів. І ар- арбуз, і кавун дуже любить е, вот такі теплові погоди. Я попробував всякі сорта, з- почти десять сортів, но саме ліпше мені е, любиться вот Арашан і Талісман. Вот эти два сорта, то, що я люблю вирощувати з них.
Пан Іштван розповідає, закарпатські кавуни майже нічим не відрізняються від херсонських або привозних. Для жителів регіону це і зручно, адже кавуни свої, довгих поставок не потребують, а отож і свіжість відповідна. Роботи з самими ягодами багато, а помічників, на жаль, не вистачає.
Технологію треба заряджувати так, як положено. Удобрення теж треба давати на, під пленку, під капельні системи. І вода, вітаміни кальцій, калія, розконцентрат.
Угу.
І, і, ну, удобрення, звісно, первих, первих е, начала при вирощуванні. Тепер вже е, три тижні, чотири тижні вже тільки вода.
Зараз розпочався сезон збору урожаю. Фермер розповідає, щоб обрати стиглий кавун, потрібно звернути увагу на листки. Інша ознака – повжовтіння нижньої частини шкірки плоду. Білий колір навпаки свідчить про недозрілість.
Вот и те стебло, вот это зеленый, это получается, а тут є усики, половина уже, с- уже спели, а половина ще нет. Когда это будет полностью сухое, тогда этот арбуз зрелый.
Ще пан Іштван обов'язково придивляється до смужок. Якщо вони жовтуваті, ягоди можна споживати.
Значит, возьмем, возьмем, вот, пощупаем. Чуєте, як, як звучить, як витягнути барабан? Це точно, що зрілий. І тим більше, що дівочка, видите?
Продає кавуни чоловік оптом по Україні. Активні покупці у нього з Луцька. Але переважно більшість охочих закарпатці. Жартуючи, фермер каже, Україну кавунами із свого поля прогодувати не зможе.